Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розпакуємо і затестимо новинку від компанії leobog. Це нова клавіатура, яка називається модель K вісімдесят один. Клавіатура на вісімдесят одну клавішу, працює вона в трьох режимах, це два і чотири, Bluetooth і, звичайно, по дротовому підключенню. Дуже цікава коробка, хороша ціна на дану клавіатуру, посилання я залишу в описі під цим відео. А зараз об'єктивно ми зацінимо дану клаву, обов'язково протестуємо тайпінг, в кінці відео він буде. Ну і, звичайно, поділюсь об'єктивною думкою про дану клавіатуру. Отже, розпаковуємо перші враження, перші емоції. Мені завжди подобається, скажімо так, от відчуття нового продукту, коли ти розпаковуєш. Я думаю, більшість це цінять і лю-, полюбляють. Щось новеньке. Всередині основної картонної коробки є ще картонна коробка, то захисна була. Так, розпакуємо. Ось так запакована приїжджає клавіатура. Зверху є пластикова кришка. Одразу ми її знімаємо. Не знаю, хтось користується, не користується. Напишіть, до речі, в коментарях, хто собі купує подібні клавіатури, чи використовуєте цю кришку. До речі, якщо є кіт або домашні тварини з шерстю, відповідно, не припадає шерстю клавіатура. Ось така інструкція в комплекті йде. Додатково є така коробочка. Ну і це от в такому піноматеріалі. Клавіатура доїхала, все добре. Давайте одразу поглянемо, що в коробці. Так, як воно так відкривається, так збоку. Оп, кабель. До речі, дуже цікавий, вже бачу, кабель виглядає, витий. Так, він гумовий. Довжина така досить непогана. Якщо от розтягується, він, напевно, метрів до двох, а в такому стані він десь один і два метри. Підключення ю ес бі A, ю ес бі Type-C. До речі, дуже хороший якісний кабель, мені подобається. І от така гнучка система. Є фільтр. Додатково поклали чотири свіча чорного кольору. Свічі на три пін, на п'ять пін можна використати. І є також пулер для кейкапів і для свічів, тому що клавіатура підтримує hot-swap. Так, це я все в сторону відкладаю. І сама клавіатура. Дуже прикольно виглядає. Прозорий корпус. Прикольні кейкапи, от реально кейкапи дуже класні, мені вже подобається. Клавіатура повністю в плівках. Давайте знімемо, звичайно, оцінимо всю красу клавіатури. Вау, вона така блискуча, прям дуже, дуже незвичайно. Я перший раз, е, бачу таке оформлення. Здоровенні резинові ніжки, е, дві великих, дві менших, але ну реально стильово виглядає так, щось типу і під карбон, такий рельєф, металева пластина, K вісімдесят один Pro. Ну дуже круто виглядає. Давайте покажу ще спереду.
Тут, до речі, пластик, поєднання, він як глянцевий, а от тут він більше матовий, там де цей рельєф. Дуже цікаво. Ролер, він же регулятор гучності, теж прозорий, крутиться прикольно. І натискається теж класно. Мені це подобається. Дуже класне виконання, мені ще подобається в тому, що начинку ледь-ледь видно. Є клавіатури, де повністю видно середину, а тут класне таке, воно затемнене, це, це пластик, та, але зроблено під скло. Дуже якісний, ну, пластик відчувається, вона достатньо тяжка. Якщо брати конструкцію от на скручування, вона взагалі не хрустить. От реально в руки взяти дану клавіатуру, відчувається, що вона якісно зібрана. Скручена болтами. Зразу бачу донгл з логотипом Leobog з написом. Він ховається в корпусі. Його видно і не загубиться він, відповідно. Тут одразу що ми маємо? Підключення ю ес бі Type-C, Bluetooth в одну сторону, ю ес бі по центру і два і чотири, получається, отак в ліву сторону. Ну, дуже хороше враження і по якості мені подобається. Кейкапи. Кейкапи дуже прикольно виконані. Комбінація білого, червоного, бірюзового такого, синього кольору. Реально дуже прикольно. Перший раз я бачу з коробки от реально такі дуже кльові кейкапи, таке відчуття, що це кейкапи на якусь кастомну клавіатуру. Кнопки стрілки віддалені трохи від основних кнопок і додаткові клавіші також. Тут буде індикація. Ну і відповідно давайте включимо, подивимось на підсвіточку. Ось так клавіатура виглядає з підсвіткою. Відповідно, це кейкапи пі бі ті. Бачу, зразу загорівся індикатор підключення по два і чотири. Тобто треба підключити донгл і вона автоматично під'єднається. Стосовно підсвітки. Підсвітка пробивається навколо кейкапи, відповідно, тут кейкапи пі бі ті не просвічуються самі літери і цифри, але виглядає досить прикольно. Якщо подивитись збоку, то клавіатура збоку також просвічується от на рівні плати і кейкапів, трошки вище. Прикольно це виглядає. Якщо з задньої частини, з задньої частини вона не світиться, тому що плата там закрита шумкою. І я думаю, що шумки тут не пожаліли. Я вже бачу шумку між платою і плейтом, і плюс оце на дні корпуса, причому рішення дуже хороше. Виглядає це привабливо, скажу. Зняв я пробіл і одну кнопочку, от букву В. Так, пробіл, ну, взагалі кейкапи по товщині стінки досить хороші, мені подобається. Якщо попритискати так сильно, пластик не гнеться, от реально хороша якість пі бі ті. Бо бувають пі бі ті кейкапи такі самі зовсім прості-прості, і там товщина пластику, ну, не дуже хороша, відповідно, економія. Тут на кейкапах не економили. Плюс видно таку структуру, вона не є шершава, не є гладенька, щось таке посередині. І, відповідно, дуже, дуже приємно під пальцями. От. І можу сказати саме, ну, про оцей кейкап, виходить, дивіться.
Товщина, ну, та сама. Так, що ми маємо всередині? Є шумка під пробілом. Якщо подивитись на стабілізатори, от вони так легенько тільки що, коли я знімав, ходять, вони змащені. Кейкап, точніше, свічі тут білого кольору, в комплекті поклали, я так розумію, чорного кольору, щоб можна затестити, скажімо так, вид свічів, якщо хочеш, поміняти на інші. Ось так легко знявся свіч. Свіч іде на п'ять пін. Піску не відчувається, ходить він плавно. Не здивуюсь, якщо тут є мінімальна заводська змазка. Так, ну, звичайно, завжди можна любу клавіатуру покращити, так, але тут результат, так скажемо, з коробки дуже гарний. Так, бачу зразу на платі є також е, така силіконова проставка, тобто свіч е, не прямо на плату кріпиться, е, доторкається точніше, а на цю підставку. Ну і тут, відповідно, е, теж е, кріплення для п'ять пін, можна на три пін свічі, діод знаходиться південної сторони, так скажемо. Plate, plate у нас полікарбонатний, це дуже класно. Ну, але flex тут не відчувається. Не відчувається так flex. Отже, зараз тестуємо тайпінг і обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте стосовно даної клавіатури. І, до речі, я забув сказати, що також дуже прикольно світиться е, сам регулятор гучності. От, бачите, там яка прикольна підсвітка. Ну і тут є логотип leobog.